Представляємо новинку Mazda CX-5 2017 року випуску з двигуном 2.2 дизель. Автомобіль на повному приводі, на коробці автомат. Ось такий гарний колір. Ось так він виглядає в салоні. Пробіг даного автомобіля 171 526 км. Є у нас підігрів сидінь, підігрів керма, камера заднього виду, навігація. Також електрокришка, електропідйомна кришка багажника. Так виглядає ззаді. Дана новинка доступна на тест-драйв. Запрошуємо вас на Кільцеву дорогу 58, автосалон ВІДІ автомобілі з пробігом. Також у нас понад 100 автомобілів з пробігом. Будемо раді вас бачити. До побачення.